На рисунку зображено трикутну піраміду SABC. АМ – медіана трикутника АБЦ. Медіана, значить, ділить сторону БЦ навпіл. Скільки всього площин можна провести через пряму АМ і точку С? Дивимось, пряма АМ і точку С. І пригадуємо. Пригадуємо, через які елементи можна провести площу. Скільки всього площин, площину. І ми бачимо, що тут у нас пряма АМ. Якщо М медіана, тут це зайва інформація, тільки те, що М внутрішня точка відрізка СБ, і С не належить прямій АМ. І тоді, згідно з наслідків з аксіом стереометрії, через пряму точку, яка не належить цій прямій, можна провести єдину площину. Отже, наша відповідь лише одну.